Співчуття.
Уважність до людей.
Я думаю, прийняття. Ну, як у нашого Петра Васильовича, знаєте, серце пастиря.
Терпеливий, який вміє слухати, напевно.
Є така якість, коли от одна людина приходить і говорить на іншу людину тобі проблему, інша людина приходить і говорить про ту ж саму людину проблему. І треба приймати якось і ту людину, приймати якось ту людину. І я не знаю, як точно це називається, це саме якість, але оце, напевно, те, що найцінніше, тому що церква складається з людей, і люди всі максимально різні, і їх треба якось приймати.
Може, коли Петро Васильович мені пожав руку, це було дуже запам'ятаючася для мене подія.
Коли я перше прийшла до нашої церкви Преображення, мене здивувало, що він один раз ми зустрілися, познайомилися, і він запам'ятав моє ім'я. Це його така риса.
На початку служіння до мене підійшов Петро Васильович, і він зі мною познайомився. І це було так тепло в моєму серці, тому що я насправді дуже довго наважувалася прийти до церкви.
От найперша зустріч це була в молодіжному таборі в 19-му році, це з Васею Карпяком. І тоді для мене взагалом просто зламався якийсь шаблон пастора, тому що я був тоді невіруючий взагалі, а тут переді мною такий молодіжний пастор, який разом з тобою проходить усі ігри, усі прославлення теми, він постійно разом з тобою, він такий заводний.
Посмішка Петра Васильовича. Продовжуй бути такою ж самою відкритою.
Мені якось Петро Васильович, коли я до нього прийшов на консультацію щодо Аліни, коли ми ще не одружені були, він сказав, що ти просто за Аліну молишся, а Ісус за неї пішов на хрест. Тому люби її, як Ісус її любить.
Мені потрібно було вибрати, тому що мені пропонували дві роботи. На одну я пообіцяла, що я йду, але мене хотіли переманити на іншу роботу і запропонували більше коштів. І для мене це був великий соблазн. І я кажу, і що мені робити? А він каже, ти пообіцяла? Я говорю, так. І він каже, якщо ти пообіцяла, ти маєш стриматись цього слова, якщо навіть це тобі в ущерб. І ця істина, це вона по сей день зі мною.
Він казав моєму тату, що Віктор – це перемога, і типу, Вероніка – це ж теж якась перемога. Тому живу як переможниця.
Покірність, напевно, і вміння десь брати на себе, напевно, верховенство тоді, коли пастора немає вдома.
Напевно, якщо в ідеальному світі, то це, напевно, теж відкритість якась.
Мабуть, відданість своєму чоловіку.
Для мене велике, як це сказати, підбадьорення було те, що вона завжди поруч біля Петра Васильовича.
Також допомагати жінкам в їх проблемі, бо від жіночих і чоловічих є також різниця, ну, у проблемах.
Я думаю, далі служити людям і далі продовжувати любити, а ми будемо відповідати взаємністю.
Щоб вони могли добре розказувати нам про Бога і щоб з ним все було добре.
Незважаючи на те, що кажуть поруч, або що диктує світ, або навіть команда може диктувати, щоб вони держалися того, що саме каже їм Господь.
Так, я бажаю вам терпіти нас, таких недосконалих, і просто бути разом з нами, те, що ви вже робите.
Наші пастори і так ідеальні, тому я думаю, що їм не треба поради, бо вони і так ідеальні.
Щоб ним було добре.